Добрий ранок, дорогий щоденник. Сьогодні тиждень, як ми е, володарі будинку. Ночували ми тут уже три ночі. І як не дивно, сьогодні я навіть поспала. Я вчора вирубилася, мабуть, навіть десяти вечора не було. І я проспала аж до п'яти часов ранку. Я навіть не проснулася в два ночі, як це обично буває. Так що навіть сьогодні поспала. Зараз у мене пів дев'ятого, я вже встала, е, вийшла на задній двір. Хотіла винести рослинки свої на вулицю, але поки що так прохладненько. Як кажуть американці, chilly. <laughs> Ну, десь плюс сімнадцять зараз, але плюс тут ще тіньок у нас, сонечко ще не повернулося в цю сторону. Того поки що виносити нічого не буду. Е, Все перевірила, все на місці, ніхто тут не ходив, не лазив. От. Так що починаємо новий день. Сьогодні я особо фізичної такої роботи робити не буду, бо я просто навіть не можу. У мене крепатура вообще після всіх оцих граблів і того, як я тут вчора прибирала цю територію, у мене крепатура на руках, навіть телефон у мене труситься, бо в мене м'язи просто відказуються працювати. Тому сьогодні у мене в планах, е, мені треба розібрати кухню. У нас там стоять, мабуть, коробок п'ять, плюс там ще все перемите. В общем, треба розібрати, по шкафам порозкладати. І сьогодні ще в планах привести в порядок мою ванну, бо туди теж вже коробки попривозили, треба все порозкладати, бо того, що не можу нічого понаходити, все спаковане. От, Це таке, це такий мій мінімум план на сьогодні, поки Бренда на роботі. Я хочу це все зробити. От, а далі побачимо по самопочуттю, бо того, що, ну, словами я не, не можу передати, яка наскільки сильна в мене крепатура. І ноги від того, що ми по сходах ці коробки постійно носимо, у мене крепатура всюди. І спина, і руки, і все на світі. Так що <clears throat> йдемо зараз займатися справами в середині дому. Звісно ж, мені треба ще прибрати у котів, там їм треба сьогодні тарілки перемити. От, і треба зайнятися кухнею. Ось тут стоять коробки в кухні, все треба порозкладати, що там треба ще помити, і треба організувати всю цю територію. Отут стоять теж вже все сухе перемите, просто що його треба розкласти по шкафам. Так що роботи сьогодні хватає в мене. І треба ще прибрати ванну, бо тут в мене косметика вся насипом, винімалася всю з коробок дуже швидко, бо я вчора хотіла вже дуже сильно покупатися з усіма моїми цими косметичними засобами. Того треба сьогодні теж організувати все, все зробити. І вчора вже бонусом <laughs> кінець дня було те, що, ну, ми поставили ж нові душі. То новий душ, не душі, боже, ще не проснулася. От, і дуже цікавий душ у нас. Він коли лиє воду, в нього там ще всередині працює вентилятор, і там просто вітер отако гуляє. Здрасте, Аліска прийшла. Аліска прийшла, каже, hello. І він оце коли лиє воду, там всередині вентилятор, і оце все прям штора отакого віхрем ходить. Я такого ще не бачила ніколи, але дуже класний душ, мені дуже все сподобалося, все працює, все класно, вода гаряча є.
Все як полагається. Зараз ще п'ять хвилинок полежу, хочу додивитися на Ютубі, я дивлюся шоу «Хто зверху», «Хто зверху», і є питання, да. Є питання, хочу додивитися. Ще полежу трошечки, і потім буду вилазити з піжами, піжама з Джеком, мого любимого мультика. І вже потім буду йти робити роботу. Так що такі от справи. Вриваємося в новий день. Да, Леонася? Ходить, ходить красунечка моя, моя красунечка, да? Аліса, давай йди розгрібай кухню, хоч якась польза з тебе буде, а то тільки ходить за мною хвостом повсюди і, і м'явкає. Чисто по приколу її. Ми їх вже накормили, Брендон вже поїхав на роботу, а я ще жду сьогодні доставку. Е, точно не знаю годину, коли вона приїде, але десь скоро має бути, мені кажеться. І покажу вам, що нам привезуть. Тоже такий цікавий момент. Ну, як привезуть, тоді засніму вже. Так що, а поки що п'ять минут полежати. Хоча б трошечки, бо дуже сильно все болить. Значить, мужчинка прийшов, як я і думала, тут, де в нас стоїть оцей електричний е, щиток. Він провірив, звідки, точніше, куди від нього йдуть провода, і поставив нам мітки, щоб ми знали, де копати не можна. Ось воно так виглядає. Ось він краскою пофарбував. Ось тут, виходить, вздовж заднього забору, де ми взагалі нічого не планували робити. Тобто ця вся лінія йде під бамбуком і там далі в кінець забора. Так що весь остальний двір я можу тут копати, хоч і плантацію картошки посадити. Хоча я цього не планую, звісно ж. Але приємно знати, що нічого посеред двору в нас немає. І це дуже добре. Так що, отакі от діла. Подозріваю, зараз тільки ляжу, знову хтось прийде. <laughs> Самольотик летить. Погода сьогодні прекрасна. Сонечко вже потихеньку повертається. У мене тут пригоди продовжуються. <laughs> Значить, той, що хлопець був у дев'ять ранку і поставив мені червоні мітки там, то електрика. Потім з вікна я бачила, що другу машину, яка стояла біля нашого двора, я таки не поняла, хто вони, що вони. Але тільки що прийшов третій з них, і він мені пояснив, що попередній той, що був, він, значить, сині полоски вони поставили там на передньому дворі, то був е, той, що е, мітить, де вода знаходиться. Значить, перший той, що електрика, і ось третій приходить, це той, що поки, е, мітить, де газ знаходиться. То нам тут поставили ось жовті мітки, щоб ми понімали, де воно що знаходиться. Він поставив і тут в дворі, і, і знаружі там десь щось теж пшикав він. А, єдине, що я тільки не поняла, чого той, що воду мітив, він не заходив на задній двір. Ну, по крайній мірі, я синіх міток ніяких не бачу, і їм, щоб зайти, їм треба по-любому, ну, постукати там в двері або ще що, бо електрики, газовщик, вони постукали, і я вийшла. А той, що воду мітив, він нікуди не стукав, я не знаю, може він Може, може вони, ну, вода тільки спереду. Ззаді у нас крани йдуть з хати, може бути, що вони знають, що тут типа нема нічого, та й не заходили. Не знаю. Так що такі от діла сьогодні цілий день. Туди-сюди мені хтось ходить, а я тільки лежу. Лежу, нічого не роблю, чесно, не хочу нічого робити. Мене так все болить сьогодні. Так що іду провірю пошту. Ну що, останній апдейт на сьогодні, сьомий день. Значить, як я вже казала, у нас такий сьогодні лінивий день, бо того, що я ледве ноги тягаю. Але на квартиру ми з'їздили. Ну. Один разочок ми з'їздили на квартиру, запакувалися по повній програмі. Он, вся кімната, все в сумках, все в віщах. Завтра буду розбирати. Так само, що прибрала тут кошачу територію, загрузила один раз посудомийку. І останнє, що ми хочемо сьогодні зробити, це щоб Брендон мені відкрив банки з краскою. Це ці, це краска, це що для стін в шкафу, і біла краска для дверей, для дерева, якщо мені треба буде більше, ніж у мене є. Так що, отак от. Оце все, що ми сьогодні зробили. Но при цьому заморилися, мокрі, нагасалися. Ще так само заходили в офіс, щоб розірвати контракт з квартирою. І що ви думаєте? Вчора ми приїхали, адміністратора немає. І нам сказали, що нам треба дати е, заявку, типу, шістдесят днів перед виїздом. Та ми ще тиждень назад не знали, що ми виїдемо. Тобто, е, откуда ми могли знати, що у нас буде будинок уже прямо зараз? Тобто, така система дурацька. Так само сьогодні, поки я там пакувалася в квартирі, Брендон зайшов до них, а ця, що там сидить секретарша, нічого я не знаю, вона мені нічого не сказала, вона тільки-тільки ось вийшла, ви з нею розминулися. Ну, тобто, спочатку нам була проблема попасти в цю квартиру, а тепер проблема з неї виїхати, бо того, що вони максимально довго не хочуть розривати контракт, щоб впаяти нам якомога більший штраф. Так що, отак от. Це, мабуть, все, що таке активне було сьогодні. Більше нічого не робили, бо я ж кажу, я, ну, я не видержую кожен день отак от прямо пахати. Це вже... Я вже не в Польщі і мені вже не двадцять чотири. Уже мені треба кожних три дні вихідний, бо того, що я не можу кожен день бігати, як скажена. Сьогодні костер ми не палимо, доїдаємо е, вчорашню картошку. Кстати, сьогодні вона прям смакувала, мабуть, ще краще, ніж вчора. Так що отакі от новини на сьомий день. На цьому все. Ми зараз просто сідаємо, віддихаємо, сидимо і нічого не робимо. Завтра буде новий день, завтра побачимо, що буде. Завтра п'ятниця. Нам завтра треба стільки всього з квартири забрати. З цією квартирою ще теж. Ми приїжджаємо в квартиру, ми забираємо, забираємо звідти вещи, вещей все менше і менше не стає. Все время машина по повній програмі загружена. Но вещей менше і менше не стає. Кажеться, що привезли дуже багато. Як тільки я його розкладу, все розгребу по, по комнатам, порозкладаю, хата пуста.
Що там за <laughs> що, що, що то за вещи і скільки в нас там ще їх в квартирі, це, ну, уму непостижимо. Де ми їх понагрібали, де вони всі вміщалися в тій квартирі, я не знаю. Пакуємо, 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 і кінця і краю немає. Як от якась бездонна нарнія, шкаф в нікуди. А в хату привозимо, і в хаті нічого немає, все пусто. Ну що це робиться, я не знаю. Фух, так що отакий от день сьогодні. Дякую всім, хто додивився. Е, Всім хорошого вечора, спокійної ночі чи доброго ранку, коли ви там це дивитеся. І на сьогодні все. Пока-пока.